сімнадцяте квітня, в ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі Д один. У студії для вас працює Павло Жвєтєв. Вітаю. Отже, у цьому випуску говоримо про наступне. Обстріли храму на Великдень. Чим займається Луганська обласна прокуратура на Дніпропетровщині? Збірна України з плавання виборола п'ять путівок на Олімпіаду в Парижі. Отже, про ці та інші події більш детально у випуску. Ми починаємо. На Великдень ворог обстріляв Нікопольщину. Росіяни вкотре підтвердили, що в них немає нічого святого. Із важкої артилерії вдарили по храму у Нікополі. Поранені двоє людей: п'ятдесятисемирічний чоловік на амбулаторному лікуванні, тридцятивосьмирічна жінка госпіталізована. Постраждалим від обстрілу храму у Нікополі надана уся необхідна медична допомога. Їхньому життю нічого не загрожує. Окрім храму, у місті пошкоджені п'ять житлових будинків, два автомобілі, кілька ліній електропередач. Понівечені чотири господарчі споруди і ще одна знищена. Ніч проти понеділка на Дніпропетровщині була з повітряними тривогами, але обійшлося без ворожих обстрілів, повідомили в обласній військовій адміністрації. До інших тем. А внаслідок підняття рівня води у річці Дніпро відмічається часткове затоплення деяких прибережних територій. Так, в обласному центрі було підтоплено подвір'я приватного домоволодіння, розташованого на вулиці Перевіса Мур Нижньодніпровського району. Рівень води у дворі становив близько тридцяти сантиметрів. Надзвичайники відкачали її за допомогою мотопомпи. У Новокодацькому районі на території трьох домоволодінь рівень води на подвір'ях сягав п'ятдесят сантиметрів. У селищі Обухівка Дніпровського району було підтоплено територію чотирьох приватних домоволодінь на вулиці Кленовій, а також територію бази відпочинку, де рівень води складав від п'ятнадцяти до тридцяти сантиметрів. У селищі Курилівка Петриківської селищної територіальної громади постраждали кілька дачних дворів садових товариств. На даний час гідрологічна ситуація контрольована, вода вже впала на тридцять сантиметрів від найбільшого рівня. Про втрати ворога далі. За минулу добу Збройні сили України ліквідували ще п'ятсот дев'яносто осіб окупантів, три танки та дев'ять одиниць бойових броньованих машин.
Загальні ж бойові втрати противника за час війни орієнтовно склали: особового складу сто вісімдесят дві тисячі шістсот шістдесят осіб, танків три тисячі шістсот шістдесят, бойових броньованих машин понад сім тисяч, артилерійських систем дві тисячі вісімсот чотири, реактивних систем залпового вогню п'ятсот тридцять вісім, засобів протиповітряної оборони триста вісім, гелікоптерів двісті дев'яносто три, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня дві тисячі триста сорок сім, автомобільної техніки та автоцистерн понад п'ять із половиною тисяч. Дніпропетровщина продовжує приймати підприємства та установи із тих регіонів, де ведуться бойові дії. До нашої області переїхала Луганська обласна прокуратура. Знімальна група телеканалу Д один побувала у цій установі. Детальніше у сюжеті моєї колеги Маргарити Сопільняк.
Працівники Луганської обласної прокуратури, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, через бойові дії, які веде агресор, були вимушені вже вдруге шукати прихисток та місце, де продовжать ефективно працювати. В чотирнадцятому – з Луганська до Сєвєродонецька, а в серпні минулого року – з Сєвєродонецька до Кам'янського. Наприкінці березня цього року за наказом Генерального прокурора України Луганську обласну прокуратуру очолив Сергій Василина. До цього він керував Чернігівською обласною прокуратурою. В органах прокуратури працює з дві тисячі третього року.
Вважаючи те, що безпека працівників – це перш за все, наказом Генерального прокурора було визначено місце дислокації Луганської обласної прокуратури Кіровоградській, Дніпропетровській області. Розподіляємо таким чином, щоб мінімізувати можливі втрати і налагодити більш дієву роботу. Так, у нас в Кіровограді зараз перебувають окружні прокурори, а безпосередньо в Дніпропетровщині перебувають вже обласний апарат.
За словами Сергія Василини, незважаючи на те, що прокурори перебувають поза межами рідної області, це не завадить роботі Луганської прокуратури. На сьогоднішній день розслідується більше трьох з половиною тисяч проваджень за фактами вчинення більше шести тисяч кримінальних правопорушень.
Ми займаємося, як і інші, тими пріоритетами, які визначає Генеральний прокурор, але ж основну увагу приділяємо воєнним злочинам, колабораціонізму, державним зрадам. У нас є чим пишатися. Ми перебували в минулому році на перших умовних позитивних рівнях в досягненні результатів. Зараз ми не змінюємо темп, також відпрацьовуємо ці напрямки і спільно з правоохоронцями Луганщини притягуємо до відповідальності винних у злочинах осіб, це зрадники, колаборанти, їх сотні. І, як засвідчила практика і результати, які на сьогоднішній день вимушені констатувати, їх буде ще більше. Але від нашого поля зору також і інші проблемні напрямки. Це і бюджет, гуманітарна допомога, це корупція, екологічні злочини, ювенальна юстиція. Всім цим ми опікуємося. І як Ще раз повторюся, прокурори працюють, вони на своїх місцях. У нас вже на сьогодні за перший квартал більше ста колаборантів повідомлено про підозру, двадцять п'ять держзрадників, направлено до суду більше ста обвинувальних актів, майже сто колаборантів з них, двадцять чотири держзрадника пішло до суду. І сьогодні відбулася зустріч з головою апеляційного суду Дніпропетровщини, де ми разом з керівником поліції області Луганська вже відпрацьовуємо шляхи налагодження співпраці, щоб дійсно правосуддя відбулося в тих, так швидко, як нам дозволяє закон. І винні були притягнуті реально до міри покарання.
Дніпропетровська обласна прокуратура підтримала і допомогла з розміщенням колегам зі Сходу. Незважаючи на виклики, прокурори Луганщини продовжують діяти, аби кожен зрадник і колаборант поніс відповідальність.
Тільки вперед, працювати, працювати, ще раз працювати. Ми вже провели координаційну нараду, запланований аналіз роботи і на наступному тижні підведемо підсумки за перший квартал цього року. Є заходи, які розроблені, ми рухаємося, ми не стаємо. Хочу сказати і <clears throat> працівникам, я їм дуже вдячний за те, що вони працюють, за те, що вони витрачають час, не дивлячись на ті умови, які зараз перед ними стоять. Я вам дуже вдячний. Разом з Збройними силами України вживаємо заходи з метою подальшого відпрацювання деокупації території, і ми вже готові тоді заходити разом зі Службою безпеки, Збройними силами, з поліцією, з метою реального притягнення винних до відповідальності, їх затримання і о, направлення до суду.
Результат в боротьбі з державними зрадниками і колаборантами можливий лише у тісній співпраці працівників прокуратури з правоохоронцями, а ще від вчасно прийнятих суддями справедливих рішень.
Президент правильно каже про те, що вже час змінюватися в найкращу сторону для людей, за людей.
Луганська обласна прокуратура змінила місце дислокації, але продовжує підтримувати зв'язок зі своїми мешканцями. Жителі Луганщини, які тимчасово проживають на Дніпропетровщині або в інших регіонах, можуть звертатися до Луганської прокуратури за номерами телефонів гарячої лінії та електронною адресою, які ви бачите на своїх екранах. Маргарита Сопільняк, Сергій Толкач. Новини Д один.
Міжнародні партнери передали Дніпропетровщині понад півтори тисячі сучасних гаджетів для шкільних занять. Більш детально в наступному матеріалі.
Область отримала понад півтори тисячі хромбуків та планшетів. Сучасні гаджети передав дитячий фонд ООН ЮНІСЕФ. Вони для учнів з вразливих категорій, адже не всі родини можуть дозволити собі придбати сучасні девайси.
Тому обласна військова адміністрація залучила міжнародних партнерів, українські організації та бізнес, зазначив начальник Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Результатом співпраці є півтори тисячі гаджетів від дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ, більш ніж сімсот шістдесят планшетів і приблизно стільки ж хромбуків, спеціальних ноутбуків, орієнтованих на роботу в інтернеті.
Ми дуже вдячні нашим партнерам ЮНІСЕФу, для тому що вони забезпечують можливість і учням початкової школи. Сьогодні ми отримуємо для учнів початкової школи планшети, для учнів п'ятих-дев'ятих класів ми отримуємо хромбуки, і це дозволяє працювати і в дистанційному режимі, да, ну і навіть коли діти вже вийдуть до школи, ці пристрої їм знадобляться. Це вже не перший транш, ми вже отримували і планшети, і хромбуки, і, звісно, що перевагу надаємо вразливим категоріям, внутрішньо переміщеним особам, діткам, батьки яких загинули, які потребують цієї техніки. Ті, хто можуть забезпечити себе цією технікою, вони її не потребують, а от саме вразливі категорії, так, саме їх і забезпечуємо, їм віддаємо перевагу.
Гаджети вручили представникам громад. Далі їх отримають діти з найвразливіших категорій – це переселенці, сироти, хлопці та дівчата з багатодітних та малозабезпечених родин. До планшетів в наборі йдуть навушники і чохол, до хромбуків – сумки.
В умовах дистанційної форми навчання дуже важливим було забезпечити насамперед комп'ютерною технікою вчителів. На сьогоднішній, ця, на сьогоднішній день ця проблема вирішена за рахунок коштів місцевого бюджету, за рахунок коштів обласної, обласної ради, за рахунок допомоги міжнародних спонсорів. От, але дистанційна форма навчання якісною може бути тільки за умови, що гаджетами забезпечені і здобувачі освіти. В умовах нинішніх дуже багато сімей в нашій країні, на превеликий жаль, не мають змоги придбати таку комп'ютерну техніку, і через те та допомога, яку надають нам сьогодні і була надана ще трошки раніше, вона неоціненна. І не буде перебільшенням сказати, що вона є доленосною для деяких дітей. І життя, і історія нас вчать тому, що саме в таких сім'ях дуже багато талановитих дітей. І протягнути їм руку допомоги сьогодні – це допомогти не тільки ним, їм. Ми тим самим е, впливаємо і на майбутнє нашої країни, зважаючи на те, що я не виключаю, що хтось з самих цих дітей якраз і буде обличчям нашої країни в майбутньому.
Фонд ЮНІСЕФ передав десять тисяч гаджетів для дванадцяти областей України, зокрема Донецької, Запорізької, Миколаївської та Дніпропетровської. Ян Андрусенко, Роман Авакян. Новини Д один.
Кримінальна хроніка. За процесуального керівництва Правобережної окружної прокуратури Дніпра двом працівницям Державного банку повідомлено про підозру за фактом несанкціонованих дій із інформацією. За даними слідства, підозрювані здійснили перевипуск банківських карт та паролів до них без відома власників, які перебувають на тимчасово окупованих територіях Луганської області. Переоформлювали вказані дані на підставну особу. За результатами проведеної комп'ютерно-технічної експертизи встановлено вісімнадцять фактів зміни персональних даних громадян. Матеріали відносно особи, на яку переоформлювались рахунки, виділено в окреме кримінальне провадження. Повідомили у відділі інформаційної політики Дніпропетровської обласної прокуратури. У Кам'янському районі група осіб здійснювала незаконну вирубку дерев. Сировину завозили на територію власних домоволодінь та виготовляли дрова. Реалізовували приватним особам на території району. За півроку чорні лісоруби незаконно вирубали понад п'ятдесят дубів та акацій. Такими діями державі було завдано збитків на суму двісті тисяч гривень. Крім цього, одного із фігурантів було затримано під час спроби надання неправомірної вигоди поліцейському у сумі сімдесят тисяч гривень за прикриття незаконної діяльності. Наразі прокурором Жовтоводської окружної прокуратури скеровано до суду клопотання про обрання зловмисникам запобіжних заходів. До надзвичайних подій. У Дніпрі стався вибух в одноповерховому дачному будинку, після якого почалася пожежа. Рятувальники виявили всередині будівлі загиблого чоловіка. Про це повідомляє Головне управління Державної служби із надзвичайних ситуацій у Дніпропетровській області. Внаслідок інциденту також знищено домашнє майно та пошкоджено конструкції будинку. До рятувальних робіт було залучено двадцять дві особи та чотири одиниці техніки. Додамо, що сьогодні, сімнадцятого квітня, відзначається День пожежної охорони. Вітаємо всіх, хто причетний, і дякуємо за вашу роботу та врятовані життя. Ольга Рекун – художниця. Вона по-особливому бачить навколишній світ і робить його різнобарвним. Майстриня продемонструвала свій талант та зробила вулицю Матроську казковою. Вона розфарбовує будинки у приємні світлі відтінки, малює мурали, а на асфальті пише слова підтримки перехожим. Із художницею познайомилася моя колега Маргарита Кузьменко.
Ще з дитинства Ольга Трохимівна проявляла цікавість до малювання. Вже з дев'яностих років влаштовувала виставки власних картин.
У дві тисячі чотирнадцятому році долучилася до допомоги військовим.
Таким, як
Після повномасштабного вторгнення відправляла у госпіталі свої картини.
там були.
Коли дізналась про трагедію на набережній Перемоги, одразу виникло бажання намалювати мурал на вцілілих частинах будинку.
Я знаю, що всі художники навіть за рубежем, вони дуже активно включаються в це життя, і, від, і тільки щось станеться, вони зразу своїм мистецтвом відображають свою, свою участь. Да, вони не байдужі. Художник – це таке, знаєте, створіння, ніколи вони не можуть залишатись байдужими. Там, де треба їхня допомога, там вони перші будуть. Це я знаю, немало таких і хлопців, і дівчат, і знайомих таких художників небайдужих. От. І я зробила ескізи. Коли я звернулася до райисполком, цей, як він, соборний, соборний райисполком, вони мені сказали, що зачекайте, бо невідома доля цього будинку, чи його будуть зносити, чи його то частково будуть ремонтувати. От. Ну, там частина будинку е, така, де я хотіла робити ці мурали, яка збереглася, не постраждала, що там можна було зробити. Ну, я думаю, раз так сказали, ладно, добре, зачекаю. Зачекала, але відповіді я від них так і не дождалась. А мені, коли я тут з моїми друзями, сусідами радилась, так вони кажуть, чого ти підеш туди робити? Якщо вони не хочуть вирішити це питання швиденько, от, так давай прикрашай у нас тут, де ти живеш.
Тепер вулиця Матроська виділяється з-поміж сірих будинків. Дніпряни приїжджають, щоб зробити гарні фотографії, прогулятись, пропонують власну допомогу та висловлюють слова вдячності.
Всі дуже так відкликались позитивно, пішло зразу по новинам, пішло багато дзвінків, я чула, багато вдячних слів, і поки малюю, проходять військові, проходять рядові люди і питають, чи можу вам чимось допомогти. Хтось кричить «Слава Україні!», я відповідаю «Героям слава!». Таке, знаєте, спілкування з людьми, це дуже радує душу, і люди не байдужі, людям подобається все.
Побачивши емоції дніпрян, художниця вирішила зробити казковим увесь квартал. Вона розробила ескіз, втілила його у життя на одному з будинків та виграла у конкурсі «Бюджет участі».
Коли мені вручали диплом за, як переможеці, я стояла поряд з мером. От, я стою і кажу, Борис Альбертович, я хочу до вас напроситись на прийом зі своїм проєктом. Проєкт цікавий для міста, і я думаю, що ви його підтримаєте. Він каже, хорошо. Ну і все. Після цього Я намагалась кілька разів, записувалась на прийом, мене викреслювали і не допускали на прийом до, до мера. Я ніяк за три роки я не могла попасти до нього на прийом.
Двері Дніпровської міськради для неї були зачинені. Тоді художниця зв'язалася із консульством Німеччини.
Ну, вони мене запрошують до себе. Я тоді з ескізами, з цим проєктом приходжу до них в консульство. Розказала все консулу. Це йому все дуже подобалось. А єдине, що поставили переді мною задачу, щоб німці беруть на себе допомогти фінансово. Єдине, що чорнову роботу, щоб це взяла українська сторона на себе. Ну, щоб вирішити це питання, мені треба йти до хазяїна міста, мені треба йти все-таки до мера, а я не можу до нього попасти на прийом.
Ольга Трохимівна довго думала, чим вона змогла перейти дорогу міському голові Дніпра, та пригадала. Каже, що на архітектурному провулку будувалося приміщення за кошти Євросоюзу, спеціально відведене для внутрішньо переміщених осіб. Там провели комунікації, повністю облаштували, але людей так і не заселяли.
Я таки добилася, що підключили комунікації до цього будинку, заселили людей в цей будинок.
За словами художниці, у міського очільника були плани на продаж цього будинку, яким Ольга завадила.
Я ж голосувала за мера, не за меріна. Ну це ж, вибачте, це що таке у нас? Що це за явище таке? От ніде, ні в одному місті таких немає голов, як оце у нас. Мільйони, мільйони місто страждає від одної неадекватної людини. Ну що це таке? Я не боюсь вам відкрито про це говорити. Ну що буде, те буде. Я життя прожила. Ну я так вихована, я хочу все-таки покращувати життя, а не, і, і не дрижати, не, не як ото у Достоєвського, і ти як тремтяча така особа, що ти боїшся всього. Чи ти достойна людина, чи ти треба ж хоч самого себе поважати. Ну я звертаюсь до наших мешканців міста. Та давайте ж візьмемося якось дружно, та давайте ж не терпіти. І давайте ж, у нас що, немає розумних людей, хазяйновитих?
Ольга закликає місцевих стати на захист самих себе та оточення.
До нас самих написати.
Бо як ми дозволяємо, так по нас і топчуться. Маргарита Кузьменко, Андрій Міронюк спеціально для Д один.
Про спорт далі. Збірна України із плавання отримала п'ять олімпійських ліцензій на Олімпійські ігри дві тисячі двадцять чотири у Парижі. Український плавець Михайло Романчук завоював свою третю ліцензію. У Стокгольмі Романчук зумів виконати норматив на вісімсот метрів вільним стилем. На фініші українець показав гідний результат, випередивши норматив на чотири з половиною секунди.
Перший номер українського чоловічого тенісу Олексій Крутих дізнався суперника в основній сітці ґрунтового турніру серії ей ті пі п'ятсот у Барселоні. У першому раунді Олексій зустрінеться із росіянином Павлом Котовим. Додамо, що у лютому Крутих переміг Котова у фінальному раунді відбору на турнірі ей ті пі двісті п'ятдесят у Досі. І про погоду на вівторок, вісімнадцяте квітня. У Дніпрі протягом дня очікується хмарна погода, опадів не прогнозується. Температура повітря коливатиметься від плюс семи до плюс чотирнадцяти градусів тепла. Вітер східний до чотирьох метрів на секунду. У Нікополі, Кривому Розі та Жовтих Водах очікується хмарна із проясненнями погода, опадів не прогнозується. Температура повітря складатиме від плюс семи до плюс п'ятнадцяти градусів тепла. У Синельниковому, Павлограді та Новомосковську прогнозується хмарна із проясненнями погода без опадів. Повітря прогріється від плюс семи до плюс чотирнадцяти градусів вище нуля. Телеканал D один підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Також нагадуємо, що телеканал D один має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Instagram та Твіттері. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Український народ зупиняє найбільшу агресію нашого часу. Український народ звільняє рідну землю. Жовто-блакитний прапор майорітиме в усіх містах і селах нашої держави. Все буде Україна! На цьому інформаційний випуск новин завершено. У студії для вас працював Павло Живєтєв. Більше інформації у наступних випусках на телеканалі D один. Тримаємося, бо ми того варті. Слава Україні!